Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хотів сказати вам за Баріка, там усі пишуть, де Барік, як, що Барік. Баріка продав, бо він мені не підходив до моєї роботи, тим, що я займаюся. І Баріка я продав. Хочу вам показати новину. Взяв такого жеребця, чистого Ардена, називається Лісабон, столиця Португалії. Він йде, його тато Альтес і мама теж чистий Арден, дуже потужні, ну, потужні коні. Походив він, вже народився він на Україні, йому зараз 4 роки. От якщо можете побачити, він у холці вищий за фараона. Взаді не так. Зараз я вам проведу, покажу, розкажу, як що до чого. 4 роки жеребець на паровку взяв, щоб, наприклад, першерони. Лісабон. Я стою в коніках, все розказую. Ну, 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 ну. Наприклад, першерони, вони мені гарні по-своєму, ці по-своєму. Такий у нас є Лісабон. Я його не, як це його назва, я його не буду ім'я йому міняти. Я не люблю ім'я міняти, як він народився, як його назвали, навіть так буде. 4 роки, ще раз наголошую, це є чистий арден. Кому буде цікаво подивитися, спарувати кобилу, є фараон. Фараон собі по-своєму, цей по-своєму. Гарний. Жеребець дуже великий, потужний. Ну, мало таких жеребців є на Україну. Десь буде час, я вам все змірюю, покажу, розкажу. Не знаю, вроді він, ці газди казали тут, де я його купляв, що він їздив, запрягався. Він в загальному такий дуже важкий кінь, десь, я думаю, в середньому то на 100, то на 150, десь тако в середньому. Ну, як не запрягатися, може запряжу десь колись в подальшому, але зараз суто хотів би ним щось парувати, вже пробував ним парувати кобилу. Іде дуже добре, але ще раз за рахунок того, що він важкий, він собі стоїть, не так іде остро, наприклад, як фараон, як такі легші коні. За рахунок <laughs> цього, що він такий важкий, як ведмідь. Є. Є. Хочу вам провести, показати, як він є. Лісабона, як він іде, як він рухається, який в нього хід. Познімай ззаді, я пройду.
Так, стій, я старенький. Є. Є. Він ще не знає мене, я його. У нас ще й проходять знайомства. Але ближчим часом він привикне до мене, я думаю, лиш би все добре, він мені підійшов, бо я не люблю продавати, міняти, обмінювати, але просто-напросто трапляється таке, що треба, хочу щось краще, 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 а є. Отакий у нас жеребець. Познімаю, які в нього ноги. Я десь візьму, поміряю вам, все покажу, розкажу. Добре. Є. Зараз познімаю, як він біжить. Є. Є, Лісабон, є, є. Давай, є. Є. Є, є. Лісабон. Є. Треба його трошки. Є. Є. Є, Лісабон. Це, щоб ви не думали, що я його б'ю, я так його просто, як сказати, не учу, але хочу, аби він побігав, аби він... Є, Лісабон. Є. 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 Кого буде цікавити такий жеребець на паровку, є. За рахунок цього, знаєте, що в нього дуже, дуже він важкий, лахматі ноги, грубі, грубі ноги на лошата. Іменно по факту я іменно його взяв на лошата, щоб було розведення, щоб був такий жеребець тут у нас, у мене в селі в Печеніжині, на Коломийщині, Івано-Франківська область. Кого буде цікавити. Ну, щось, ну, є фараон, є цей, щось розвести, гарні, дуже гарні коні. Я вже собі так думав, знаєте, колись у нас були, ну, були гарні коні, але щоб такі великі, не завезених таких не було. Прийшов мій тато, а мого тата, так як мій дідо, дуже любив, дуже любив коні. Прийшов тато, у мене як був Барі, був фараон, каже: тато, що би було, якби дідо встав і подивився на ці коні, знаєте, ну, в загальному, що такі великі коні. Дідо теж любив такі гарні, досить великі гарні коні, все вмів зробити. І якби він зараз, я думаю, що він би пишався такими кіньми, що є на Україні. Багато хлопців позавозили. Зараз ще раз нагадую, Дуже багато у нас є жеребців гарних, різні породи. І треба це щось розводити і буде на наші кобили давати такого жеребця. Ну не даю, ну, але буде покращення. Чи фараона, чи такого буде покращення. Той дає свою красу, має свою красу, цей свою. Вважай. Є. Є, є. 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 Ну, є. ЛІСАБОН. Є. Є. Є, ЛІСАБОН. ЛІСАБОН. Є у мене помощник такий малий, але кажу, би сідав на жеребця, він не хоче. А ганяти хотів би, але ми його не ганяємо, просто так, як він сі рухає, який у нього хід, досить він великий, габаритний. У фараона. У фараона йде, ну, зад йде так як рівний з холкою, а у нього дуже велика холка, дуже тут, ну, досить у холці він дуже високий. У заді він за фараона не вищий, а у холці вищий. Я десь змірюю вам, кого, ну, для цікавості як покажу, що до чого. Є, є.
Є, ЛІСАБОН!
Є. Цей кінь, щоб ви розуміли, він може і зашпотати ці, бо це дуже, дуже великі габаритні коні. Вони, ну як не знаю, там може хтось знає про цих арденів, це є чистокровний арден. Але якщо за рахунок арденів, то ардени йдуть, ну, такі великі, габаритні, я не знаю, може в нього дуже хороший родовід, щоб такі були потужні ардени. Бо хто бачив Альтеса, ну багато людей бачило Альтеса, дуже гарний жеребець, але він, ну, вищий за нього. Альтес може дає кров хорошу, а може його мама передає. Ну, хто має від Альтеса лошата, то дуже хлопці довольні, бо ми собі з Сергієм спілкуємося, і він каже, що багато людей хочуть парувати Альтесом. І я думаю, така мені нагода як появилася, що можна було його взяти, і я ризикнув купити. Як буде далі, чи він мені сподобається як жеребець, це, ну, я беру його не для роботи, я беру його суто для паровки, суто для розведення. От такий варіант.
Може зараз навіть попробую верхом поїхати, але може буде час. То ще ми його, бо треба мені хтось його потримав. Ось такий варіант. Їжте. Їжте, вважайте.
Ой-ой-ой.
Є Лісабон, є. Є.
Страшно, що побіжить.
Лісабон, є. Є. Є у мене такі два жеребці, дві різні породи. Може Бог дасть, може ще щось колись буде. Залежить все, як складеться. Р. Лісабон. Ну.
Лісабон.
Дуже спокійний, дуже, ну так, як сказати, він у загальному, казали хлопці, що він там на Закарпатті покрив десь, їдаль, покрив десь три кобили. Як вони, що вони, не знаю. Бо ті люди не мали часу цим займатися, паровку так в середньому, в загальному. Вже будемо бачити тут по ходу діла, добре, що є УЗД, покрив, зробив УЗД в 2 місяці. І все показує. Буде зараз колом бігти. Вважайте. Є. Є, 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 малий, є. Є. За цими кіньми треба дуже великий догляд, бо ці ноги, вони гарні, ну, все супер, але треба за ними дуже, дуже доглядати, дивитися. Але вже як на лошата, то воно вже зовсім там інакші варіанти, воно вже таку ногу не може передати. Наприклад, нашим кобилам, котрі має кобила 500 кг, то така нога у того лошат, що народилася, би така була нога у дорослому віці, то воно не може бути. Але буде покращення, буде нога обросша, ну, щось такого плану. Обійди повністю, повзнімай його навколо так, зад, зад, перед, бік. Він у мене, я його привіз у неділю, він у мене недовго. Ми вже сьогодні, напевно, відео не закинемо, закинемо завтра, завтра Петра. Всіх Петрів, Петровичів хочу привітати зі святом наперед. Одно хочу, щоб у нас була перемога, мир і здоров'я, а все решта буде.
Що хочу сказати, кого буде цікавити, дзвоніть. Можна буде. Я весь час на телефоні, переважно багато людей пишуть на Viber. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть на телефон. На телефон я весь час відповідаю, бо не все в мережі і нема деколи часу, щоб відповідати на Viber або на любу з цих програм.
Мам.
Є, ЛІСАБОН, є. Давай, давай, давай. Давай, є. Є, є, ЛІСАБОН, є. Є. Зараз проведу вам кроком, піди, пройдися ззаду, щоб покажи, як важкий кінь іде ходом.
Я тут, я тут.
Є. Вчора ще в нього була підкова, а сьогодні вже він відорвав, буду переховувати. От подивіться. Оп, ну, ну. Подивіться, яка підкова. Може буду кувати, може не буду кувати, бо якщо я не так, ну, не планую їздити, може якщо лише на кобили, то кувати не буду, він тут буде прогулюватися, тут м'яка поверхня, у стайні, у конюшні буде стояти. Вже доробив майже денник, йому такий денник, ну, такого плану, як денник. Яслі залив бетоновані, десь покажу вже ближче до того, як вже закінчу. Не вистачає часу, бо у нас була трошки була негода, була велика вода. Тут ну, в загальному на Коломийщині наробило людям біди, але нічого страшного, Бог поможе, все відновлять люди з Божою допомогою і все буде гаразд. Не було часу так і познімати щось, якісь нові відео, але зараз будемо продовжувати в тому ж дусі. Є. Є. ЛІСАБОН.
Є. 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 Come on. Є. Ще хочу нагадати, в мене є такі батоги з Румунії. Ну, мені і Сергій привіз з Румунії, і дядя Коля з Підгаєцькі коні. Я дуже, дуже, дуже люблю, вони дуже удобні. Деколи вийду на двір, маю часто траскаю це собі. Ну, отакі батоги румунські. Є різні види, різні типи, але в загальному дріт дуже, дуже добрий. Ти його вигинаєш, пускаєш, і він рівняється далі на то місце, яке він був. Бо у нас колись раніше плели з цих тросів, що йшло попри дорогу, то вони то так не, вони не роблять таку роботу, як ці, знаєте. Не знаю, може хто знає, де є які дріт, який можна сплести батога, то може підказати. І ще мене дуже цікавило, хто мене буде дивитися, якщо така гума під коні, може хто знає десь у Івано-Франківській області, бо це дуже важкі, важкі жеребці у мене, і я би хотів взяти собі таку гуму для коней, бо в інтернеті їх є багато, але добре би було у Івано-Франківській області, може у когось є так з людей, хто цим не користується, я би міг відкупити отаку гуму на підлогу під коні. Б'є, Лісабон, б'є, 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 Лісабон, б'є. Стань, що тобі? Овод кусає. Зараз ще є муха, овади, у нас кажуть овади. Хто як. Але у мене там, де стоїть фараон, там прохладно, там просторо. 3,5, 4 метри висоти, в одному кінці 3, знаєте, і так. І там дуже жеребцям дуже добре. У холоді, що суперово. Є. Є. Р, р, р. Лісабон. Р, р. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не жалійте. Всім до побачення. Ще раз Петрів вітаю. Всього найкращого.